Сьогодні у програмі поговоримо про столовий етикет. Наша експертка пояснить, яких правил дотримуватися, аби не порушувати норми та справляти гарне враження на оточення. Далі від психологині почуємо більше про перфекціонізм. Дізнаємося, чому виникає таке прагнення до досконалості в усьому та до чого воно призводить. А наприкінці дізнаємося відповідь на поширене запитання, як перетнути кордон, супроводжуючи особу, яка потребує постійного догляду. Більше про це розповість адвокатеса. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
У наш час багато хто вважає етикет простою формальністю, дещо застарілою, а отже не обов'язковою для дотримання. Попри те, що в сучасному світі правила поведінки стають все менш жорсткими, все ж у певних ситуаціях дотримання етикету залишається вельми важливим. Наприклад, за столом. Звісно, що на важливому прийомі найменше хочеться осоромитися та здатися невігласом. Та й навіть під час звичайних посиденьок з друзями можна легко зіпсувати атмосферу простою невихованістю. Цікаво, а які думки щодо етикету мають наші вінничани? На вулицях міста я запитала, яку поведінку за столом вони вважають некоректною.
Я вважаю, коли перебивають один одного. Я вважаю, коли недоречні якісь тости говорять, смішні, пошлі. От. Коли говорять «будьмо».
Плямкання, коли їсть з відкритим ротом, пережовує, ти це все бачиш. Також лікті, я знаю, що на стіл не можна класти. Там ножки закладати на стіл також не можна. Ось, і розкидатися їжею, якщо це дитинка.
Вважаю некоректним, наприклад, ковирятися в зубах, <laughs> стукати по тарілці предметами, можливо, їсти і під час цього розмовляти, що так може щось вилітати з рота, якась їжа.
Людина плямкає, людина там розмахує, людина розмахує столовими предметами, там, можливо, там якась падає їжа, людина ставить телефон на стіл, там ліктями спирається. Так. Ну, для мене це не гарно, це нечемно.
Я вважаю некоректним, наприклад, коли сидить за столом компанія людей і комусь із гостей щось не подобається, не обов'язково це коли в гостях, а навіть просто коли ти в ресторані. Наприклад, я не люблю рибу, і я не буду казати, фу, яка вона несмачна, або заберіть її з столу, тому що я не люблю. Бо розумію, що іншим людям це зіпсує апетит.
Етикет є важливим елементом нашого соціального життя. Вміння коректно поводитися за столом може відкривати нові можливості та сприяти успіху у взаємодії з іншими людьми. Це не лише набір правил, що регулюють наші дії під час прийому їжі. Це також відображення нашого виховання та поваги до оточення. Як же правильно поводитися, аби справити приємне враження та не потрапити у незручне становище? Про це сьогодні говоритимемо із нашим експертом, тож увага на екран!
Знайомтеся, Катерина Демида, експертка з етикету, розповість нам більше про правильну поведінку за столом. Отож, чому важливо знати правила етикету?
А на сьогоднішній день етикет – це вже більше не про чоловіків в перуках, а дам у криноліні. На сьогоднішній день етикет – це більше про побудову ефективних комунікацій з іншими людьми. І я дуже часто говорю, що етикет тісно пов'язаний з психологією. І якщо, наприклад, говорити саме про слово «правила», я більше його використовую для дитячої аудиторії. Якщо говорити про аудиторію дорослих людей, а про людей, у яких вже є своя система цінностей, про людей, в яких вже є свій світогляд, то мені більше подобаються все-таки рекомендації. Тобто етикет дає певні рекомендації, як вам почувати себе вільно, як вам почувати себе впевнено у різних ситуаціях, будь то світський етикет, будь то діловий, будь то ресторанний. Етикет дає рекомендації, а вибір залишається за нами.
Етикет – це лише для вишуканих бенкетів, чи важливо підкорятися правилам навіть на звичайних сімейних застіллях?
Коли ми збираємося родинним колом, коли ми збираємося сім'єю, першою нашою такою метою є не лише якби розділити трапезу, а спілкування. Ми розповідаємо про свої враження, ми розповідаємо про свої ідеї, ми ділимося якимись своїми думками. Тому головною тут рекомендацією є все-таки повага. Навіть в такому форматі ми проявляємо повагу один до одного. Звісно, господиня, вона завжди стежить за всіма, чи все у всіх є, чи всі всім задоволені. Але все-таки ми також можемо спостерігати один за одним і проявляти увагу, і також допомагати один одному за столом. Нічого не повинно нас відволікати від трапези, тому для нашої культури є не зовсім доречними своєрідні там сьорбання, чавкання. Те ж саме стосується телефонів. Якщо ми вже зібралися, якщо ми хочемо побути разом, якщо ми хочемо поспілкуватися, тому телефонам краще не бути за столом, їм там не місце.
Яких же помилок найчастіше допускаються люди?
До таких поширених помилок мені б хотілося б зарахувати саме ігнорування сервісу. На сьогоднішній день в нашому місті дуже багато різноманітних закладів, і вони намагаються забезпечити гостей не лише смачними стравами, але й гарним сервісом. І дуже часто можна побачити, що, наприклад, тканинні серветки, коли їх подають гостям, вони залишаються на столі без жодної уваги.
І на заходах жінки часто розповідають мені, що їм просто шкода брати ці тканинні серветки, адже їх прали перед тим, прасували. Але це говорить завжди про сервіс, що заклад подбав про те, щоб їхні гості користувалися, тому вони і подаються. Те ж саме стосується лавочки для сумочок. Дуже часто офіціанти приносять ці лавочки, але жінки залишають сумочки в себе на колінах. Ще до такого частого явища порушення можна зарахувати допомогу офіціантам, коли ми починаємо їм допомагати, подавати разом з ними, подавати посуд або щось у них забирати. А як сказала колись одна з моїх викладачок, ми ж ніколи не допомагаємо стоматологу долікувати нам зуб, перукарю там достригти нам волосся, тому потрібно давати всім людям займатися своєю справою. Ми прийшли відпочивати, ми прийшли насолоджуватись. Нехай офіціанти самі роблять свою роботу, а ви в цей час просто відпочивайте.
А якими ж є основні правила етикету?
Якщо вас запросили в гості, звісно, ви тоді орієнтуєтесь на господиню. Якщо вона вам засервірувала стіл, подала тканинні серветки, ви користуєтесь всім, тому що господиня задає тон і ви приймаєте правила цього дому. Якщо у вас є якісь свої особисті вподобання з приводу страв або, наприклад, вам щось не можна їсти, ми про це ніколи не говоримо за столом. Ви можете про це попередити, наприклад, заздалегідь. Коли ви приходите у ресторан, користуйтеся сервісом, який є навколо вас. Користуйтеся тканинними серветками, користуйтеся лавочками для сумочок. В форматі світського етикету вектор поваги завжди залишається до жінки, тому дівчатам дуже завжди приємна увага чоловіків. І на заходах жінки часто розповідають, що їм хотілося, щоб чоловіки допомагали їм сісти, допомагали їм підвинути крісло, тому що крісла бувають дуже важкими, створюють занадто багато зайвих звуків. Зайвих звуків взагалі не повинно бути за столом. Якщо частині гостей принесли страви, а частина гостей ще поки що чекає свої, звісно, ви можете запитати, чи можна вам починати їсти. Особливо в тому форматі, якщо ви знаєте, що ваша страва дуже швидко захолодає. Якщо все-таки ви можете зачекати, поки страви принесуть всім гостям, звісно, було б краще зачекати.
Столові прибори. Як же не заплутатися у них? І про що говорить розташування приборів на столі?
На сьогоднішній день етикет іде до спрощення. І навіть в закладах нашого міста рідко можна побачити такі велетенські сервірування з різними розмірами виделок, з різними розмірами ножів. Але якщо, наприклад, ви вже потрапили в таку ситуацію, ми завжди можемо подивитися, як це роблять інші люди, просто поспостерігати за іншими. Є таке загальне правило, загальна рекомендація, що ми починаємо їсти з приборів, які лежать далі від нас, і поступово рухаємося до тарілки. Ми нічого не показуємо столовими приборами. Це етикетний міф.
І якщо ви хочете про щось сказати, ви хочете сказати, що страва вам не сподобалась, або ви хочете, наприклад, у вас якісь є зауваження до персоналу, ви можете про це просто сказати. Нічого показувати ножем та виделкою спеціально нам не потрібно. На сьогоднішній день актуальними залишаються лише три положення столових приборів. Перше, коли прибори просто лежать на столі і чекають, коли ви візьмете їх в свої руки. Друге – пауза. Коли вам потрібно звільнити руки, наприклад, для того, щоб випити води, або подати собі якусь страву, або подати страву тому, хто сидить поруч з вами. І останнє положення столових приборів, яке є актуальним на сьогоднішній день, це завершення. Тобто я завершила і мою тарілку можна забирати. Більше нічого ми не показуємо столовими приборами. Всі ваші інші зауваження та вподобання ви можете просто про них сказати.
А що ж таке складні страви в етикеті і чому вони такими вважаються?
На заходах з ресторанного етикету я приділяю велику увагу саме стравам, які в етикеті вважаються складними – tricky foods. А до таких страв зараховуємо страви з морських продуктів, які особливо подаються в своєму первинному вигляді – з клешнями, з панцирями. А також спеціалісти з етикету рекомендують дівчатам не замовляти страви, які вони точно не знають, як гарно з'їсти, на перших побаченнях. З різних фотозвітів, різноманітних формальних заходів я побачила, що на формальних заходах, там, де, наприклад, чоловіки в смокінгах, дами в гарних довгих сукнях, вам навряд чи подадуть пасту і вам навряд чи подадуть суп, тому що ці дві страви також вважаються досить складними. Тому все подається завжди в такому вигляді, щоб гості ні в якому разі не задумувалися, як це потрібно з'їсти, а думали лише про спілкування, а думали лише про відпочинок.
Якщо хтось із гостей порушив правила етикету, чи потрібно на це вказувати? Та як зробити це коректно?
Ми ні в якому разі не вказуємо нікому про порушення якихось рекомендацій з етикету. Єдина аудиторія, якій ми можемо робити зауваження, це наші діти. І, звісно, якщо, наприклад, ви побачили, що в когось замастився одяг, або, наприклад, людина ненароком щось облила на себе, так, або навіть, наприклад, щось в неї застряло в зубах, звичайно, ми можемо про це сказати. Яким чином ми про це кажемо? Ми звертаємось до людини по імені і просто жестами показуємо ці моменти, на які потрібно звернути увагу на собі. Погодьтесь, що кожному було б доречно, щоб йому про це сказали. Це набагато краще, ніж людина, наприклад, буде виглядати якось зовсім недоречно.
Звісно ж, багато людей прагнуть стати кращою версією себе, розвиватися, пробувати щось нове. Та на цьому шляху варто пам'ятати, що ніхто не ідеальний і що помилка не є вироком. Та я перфекціоніст, скажете ви, або ідеально, або ніяк. А чи справді це так добре бути перфекціоністом? Чому виникає таке радикальне прагнення до досконалого результату та до чого воно призводить? У цьому зараз розберемося із нашою психологинею. Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Перфекціонізм – це добре чи погано? І потрібно чи його позбуватись? І як, якщо потрібно? Що таке перфекціонізм? З однієї сторони, якщо ви працюєте на керівника, директора, власника бізнесу і ви є перфекціоністом, це причудово. Якщо ви живете з людиною і є теж ви перфекціоністом, це дуже добре, тому що ви максимально корисні для іншої людини. Ви все робите чудово, причудово, ретельно, наполегливо. Це супер! Але якщо ви перфекціоніст, ви завжди знаходитесь в наднапрузі. Перфекціоніст не може бути розслаблений, не може бути спокійний. В нього, коли втрачається зосередженість із-за цієї напруги, він починає ще більше хвилюватися, ще більше напружуватись. Перфекціонізм – це людина, яка має величезний рівень вимог до себе. Він намалював якусь планку, до якої начебто має дострибнути. Вона в його голові. І він прагне постійно до ідеалу. А ми розуміємо, ніякого ідеалу не існує. Тому перфекціонізм веде нас до такої форми стримання себе, контролю, наднапруги. Всі перфекціоністи схильні до емоційного вигорання і виснаження. Перфекціоністи дуже часто напружено стомлені. І тому через ось ці обмеження не завжди високий рівень енергії, ну вони ж стомлені, вони перестають рухатись до своїх бажань, мрій та цілей. Я ж не впораюсь, в мене не вийде, може я когось підведу, а я ще не здатен чи не здатна. Це завжди синдром самозванця. Тому перфекціоністи, я би сказала, не завжди, але досить рідко Бувають людьми максимально успішними по відношенню до себе і успішними в якійсь справі. Серед перфекціоністів дуже мало підприємців, вони є, але їх мало. Мало керівників, власників бізнесу, людей, які можуть бути успішними, соціально успішними. Чому? А тому що постійно в собі сумніваються. Вони ще не дотягнули, вони ще не доробили. Тому це людина, яка постійно боїться помилок, боїться змін, боїться новизни. І із-за цього з цими класними своїми характеристиками знаходиться в непрогресивному, рутинному, звичайному, тухлому середовищі. А має вже давним-давно бути зіркою і палати і світити. Тому виходити з перфекціонізму можливо тільки одним чином. Постійно помилятися і кожну помилку брати собі вчителі. Формувати з помилки досвід плюс мудрість. І буде в нас суперталановита людина.
Ні для кого не секрет, що у теперішніх реаліях право на перетин кордону мають лише певні категорії осіб, у випадках, які чітко передбачені законодавством. Наразі таке право мають ті люди, які здійснюють постійний сторонній догляд за недієздатною особою. Тож усе частіше звучить запитання, як перетнути кордон, супроводжуючи людей, які потребують постійного догляду, куди звертатися та які документи для цього потрібні. Більше про це почуємо від нашого наступного експерта.
Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Як перетнути кордон у супроводі із особою, яка потребує постійного стороннього догляду? Зазначаю про те, що правилами перетинання кордону громадянами України, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер 57, визначено, що особи, які супроводжують осіб, що за висновком МСЕК або рішенням ЛКК потребують постійного стороннього догляду, можуть перетинати кордон у супроводі з ними. На підставі яких документів? Це можуть бути родичі ваші, наприклад, першого ступеня споріднення, там, дружина, або це може бути, наприклад, ваші повнолітні діти чи ваші батьки. Але можуть бути, наприклад, дідусь, Тітка, дядько, тобто родичі не першого ступеня споріднення. Для цього, щоб вам з ними перетнути кордон, необхідно надати такий пакет документів. По-перше, це документ, який визначає необхідність здійснення постійного стороннього догляду, або довідка до акту огляду МСЕК, в якій зазначено про таку необхідність, або рішення ЛКК лікувально-лікарської комісії про необхідність здійснення постійного стороннього догляду. Крім цього, ви маєте підтвердити факт проживання разом із особою, яка такого догляду потребує. А саме ви маєте звернутися до органу місцевого самоврядування, чи правильніше до працівника органів соціального захисту населення відповідної сільської, селищної або міської ради, де проживає особа, яка потребує такого догляду, і зазначити про те, що ви маєте необхідність перетнути кордон, а тому вам треба скласти акт про встановлення факту постійного догляду. Строки встановлення такого факту, тобто складення такого акту, не визначені законодавством. З практики ми бачимо, що це від 3 до 10 днів, коли працівники органу соцзахисту виїжджають до місця проживання особи, що потребує постійного догляду, і визначають, що така-то особа дійсно проживає за однією адресою, хоча вони можуть бути і зареєстровані у різних місцях. Саме цей акт надає право для перетину кордону, адже у його змісті і вказується мета його видачі для виїзду за кордон. Тому знайте свої права, а про інші різні ситуації цікаві юридичного характеру будемо розглядати в наступних випусках.
На цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Друзі, прагніть до ідеалу, але не занадто. Та бережіть себе і своїх рідних. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!